У Києві на початку грудня відбудеться помітна театральна прем'єра. В театрі «Крот» представлять постановку «Андрій Вархола. Вигадка», присвячену особі родоначальника поп-арту Енді Ворхола. Для початку давайте подивимось відео, яке напряму стосується вистави, ну а потім вже будемо з'ясовувати, що це було.
Мене називають Микола Вересень, і щойно я з'їв гамбургер.
А хто такий Енді Ворхол?
Откуда знаю, слушай, какой Энди Ворхол? Не знаю, хто такий Енді Ворхол.
Вам багато заплатили за участь у цій виставі?
Ну, насправді я плачу за цю виставу, так що я не знаю, хто мені що платив. Оплачу виставу я, мені цікаво.
Як ви погодились зіграти роль небілого ангела?
Ну, дуже легко грати самого себе, тому що я точно ангел і точно не білий. І тому і погодився.
Небілий ангел Микола Вересень та режисер вистави Андрій Вархола «Вигадка» Андрій Крітенко сьогодні в гостях у програмі «Доброго ранку, Україно». Доброго ранку, панове.
Добре, я, я, до речі, цього не бачив ніколи.
Ну от, в ефірі нашого каналу подивитись.
<laughs> Перший раз це побачив. Да, я перший раз дуже.
В якості, в якості преамбули до нашої, до нашої розмови, до вас питання, пане Миколо.
Доброго ранку, Україно.
Угу.
У вас е, освіта історична, мали навіть досвід викладання історії. Перехід від історії до журналістики вбачається логічним і послідовним. Перехід від журналіста, телеведучого до актора не для всіх зрозумілий. Чому саме така метаморфоза?
Я не знаю. Це...
Можливо, мрія дитинства там, я не знаю.
Ні, ні, абсолютно. Це от він все винен, він, він це все зробив. А, ні, ну сиділи, мені здається, у Подерв'янського, у Лесика в квартирі, пили горілку, не буду приховувати цей ганебний факт моєї біографії. Ну і тут раптом Подерв'янський Подя каже, що можна знайти гроші, є людина, яка може заплатити за його твори, які може поставити Крот. Це Крот, театр Крот, це він.
Угу.
От. І, і тоді чи він, чи, чи Подя каже, будеш генералом Власовим. Ну, а я що? Сказав, ну буду, а потім вже пізно. Ну і це так, одна вистава, друга, тепер третя. Ну,
Третя робота сумісна. Пане Андрій, вам комфортно працювати з паном Миколою? Ви завжди однодумці? Чи є моменти, коли ви а, там сваритесь, там, не згідні в чомусь, якесь протистояння там і так далі?
навіть не хочу з ним говорити взагалі.
Та, та про що ви
Як ви працюєте?
Тиран!
говорите?
Тиран!
Про що ви говорите? Ну, це ж, це ж
Чоловічище, так будемо так казати.
Чоловічище, матьорий чоловічище, да.
Власне, тема Енді Ворхола час від часу вспливає не тільки за кордоном, а ще й в Україні. А у вас вистава саме про цю персону. Чому саме про неї? Чому саме про Енді Ворхола?
Ну, я би сказав, що ми не робимо... По-перше, мене дуже цікавить персональ, персональність, а не, а не, не, не імідж. І що стосується Миколи, він... Микола, як і інші люди, з якими ми працюємо або сподіваємось працювати далі, вони є в першу чергу персонами. Микола є дуже сильна персона. І я собі не можу просто уявити, як я без Миколи міг би робити якусь виставу.
Геній, ну що казати? Ну, ну к чому слова? Ну геній.
Власне, наскільки мені відомо, ідея поставити виставу про Енді Ворхола у вас давно була, і ви її виношували довший час.
З дев'яносто сьомого року.
Що стало поштовхом до реалізації цієї ідеї?
Я думаю, що Енді Ворхол живе в кожному з нас. І що таке Енді Ворхол? Енді Ворхол – це банальність, яка доведена до абсолюту. І я думаю, що такі речі, як ми ж не говоримо про банку супа, чи про Кока-Колу, чи там про Мерлін Монро. А ми говоримо про речі, які е, нас е, щодня стосуються. І дуже важливо розуміти те, що з чого ти починаєш день, так він так і піде, з чого ти починаєш день, так і піде твоє життя. Ну, я, е, тобто такі банальні речі, вони, вони не є, вони не є адекватними, так.
Режисери, мовчи, режисери, вони творять на сцені. Я буду перекладати.
Я зрозумів.
Добре? Він вміє це робити на сцені. Значить, дивіться, на питання перше, яке він не відповів, він до цього серйозно ставиться. Він поїхав в Пітсбург, куди переселилася Андрія Ворхола е, родина.
Родина.
Він брав інтерв'ю у брата рідного Енді Ворхола. Він вивчав це роками і роками і роками, починаючи з Словаччини, де живуть русини, тобто яких українці вважають українцями, а деякі вважають не українцями, а русинами, як окрема етнос.
А, він це вивчав в місті Нью-Йорк. Він, тобто це років п'ятнадцять він занурився в цю тему і, і працював над цим. У нього є мільярд пісень, які оригінали, які мама Ворхола співала йому на русинській мові.
Угу.
Молитви її. Тобто це така ціла історія величезна.
Ну, але назбиравши таку е, купу інформації, наскільки мені відомо, все одно вистава вийде не біографічною, не документальною, правда? Mm-hmm. Це ваша інтерпретація особи Енді Ворхола.
Ну там два, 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 як тепер модно говорити, реперні точки, такі два моменти.
Угу.
Тому що драматургія, яку вважає найголовнішою Андрій, полягає в тому, що був момент в його житті, коли він мусив померти, він не міг не померти. Там зафіксована в медичному варіанті така кількість непорозумінь, та, ну, клінічна смерть тридцять хвилин. Вона буває шість.
Угу.
Вона не буває більше, бо там щось з головою відбувається, кисень не потрапляє кудись, коротше, там якась. І він вижив. І став суперзнаменитим. А коли він...
Після того, як в нього стріляли в шістдесят восьмому році, його застрелила феміністка одна.
Да, його просто стріляли. Да. Так. Просто, так.
Да.
А коли йому зробили операцію таку, ну, елементарну, на сто, на, на, на мільйон випадків, чи на сто мільйонів один випадок смерті, і то не від операції, а від там занесення якоїсь.
Дріб'язково.
Він помер.
Тобто якийсь своєрідний парадокс обіграється.
Так, і він помер. І тому в тому є драматургія, що ти не помираєш, коли ти, ну, нема шансів вижити, і ти помираєш, коли нема шансів померти.
От свого часу сам Енді Ворхол сказав, якщо на прекрасну білу стіну почепити навіть красиву картину, стіна вже не буде такою прекрасною. Чи не боїтесь ви, що ваша, ваша трактовка особистості Енді Ворхола спотворить уяву в уяві?
У нас нема трактовки. Вчора чи позавчора ми сиділи і з'ясували після, тому що це колективна творчість. Я драматург, і він драматург.
І це найголовніше там.
Ми пишемо це. Тобто те, що він віднайшов і, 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 і отримав, це просто якийсь фон, на якому кожен з нас щось пише. І ми пишемо постійно. І коли ми вже зібрали більш-менш, що, що з цього вийде, виявилося, що там нема взагалі ніякого Енді Ворхола.
Угу, ось.
Але там є суцільний Енді Ворхол, тому що ми туди заклали свої парадокси.
А, в одному з інтерв'ю ви обидва, але в різних інтонаціях видали одну і ту ж сентенцію. Якщо коротко, то людина повинна займатися тим, чим, що їй подобається, і якщо вона це робить від душі і получає від цього кайф, то інші люди будуть це спостерігати і також потягнуться за цією людиною. А, ви цю виставу робите як математично, тобто все відрепето... відрепетиційно і так далі, чи імпровізно більше?
Ха-ха. Це дуже, дуже гарне питання.
Як це буде? Для глядача.
Да, дуже влучно, дуже влучно.
Це е, дуже влучне питання. Женя, намага...
Тому що ми це вчора, позавчора ми це якраз і вирішили.
Женя намагається нас...
Що буде частина акторів, які, які будуть, ну, акторами, а буде друга частина акторів, яка буде не акторами, а імпро...
Угу.
ну, постійно щось зняти.
Ви будете актор чи імпровіз?
А це ви прийдіть і подивіться.
<laughs>
Я так не скажу.
Обов'язково, обов'язково завітаємо. Дякую вам, що завітали до нас до вранішньої студії. Всім на прем'єру.
Я зараз буду зівати і піти спати знов, тому що я не можу так рано прокидатися.
Дякую.